Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новенький автомобіль, це Honda ENS, електричечка. Приїхала до нас на захист антигравійною плівкою та керамічним покриттям. Давайте більш детально розповім, що ми тут зробили. В першу чергу ми заклеїли зони ризику, так звану лицеву частину, пакет стандарт, заклеїли повністю весь капот, передні крила, передню оптику, весь передній бампер зі всіма глянцевими чорними та сірими елементами, включно зі значком та всією оптичною системою. Спереду заклеєні у нас дзеркала, зони під ручками, поличка заднього бампера, так звана зона погрузки. Додатково було вирішено заклеїти ще всі чорні глянцеві елементи по периметру автомобіля, тобто нижню частину бампера, чорний глянець, арки, низа дверей, чорні декоративні вставочки між дверима, тому що не сильно зацарапуються. Заклеєні в нас дверні пройоми, звідси посюди і повністю аж сюди. Так само задній пройом з цієї висоти і аж до цієї відстані, і так само загорнутий всередину. Заклеєні в нас чорні глянцеві елементи по салону, повністю на дверях, на центральній панелі, на кермі, на всіх дверках, гартоване скло на моніторі, тому що він досить сильно царапається. Оброблена повністю вся шкіра захисними покриттями, пластикові елементи так само оброблені антистатиком. Захищені у нас дверні пройоми, щоб вони дуже легко мились. Ззовні кузов після того, як був весь оброблений, точніше не весь, а по зонам ризику, які я вже перечислив антигравійною плівкою, все решта по автомобілю було оброблено керамічним покриттям в два шари. Плівка оброблена так само керамічним покриттям для додаткового гідрофобного ефекту, щоб машинка не тягнула до себе пороху, щоб була максимально легка в догляді, щоб білий автомобіль залишався після кожної мийки все-таки білим. Плюс всі вікна так само у нас в антидощу, і ось так гарненько, максимально непомітно, весь автомобіль у нас захищений та готовий до експлуатації.